Отже, яке отже. Вітаю, друзі! Ви на каналі Будні психологині. Мене звати Тетяна Гнатюк, я є психолог зі стосунків. І сьогодні знову зі мною прекрасна Ольга Дмітрієнко, яка є співвласниця та управляюча рекламної агенції «SUNny». Я правильно сказала?
Все, ти молодець, привіт.
Прямо так. Привіт! Отже, у нас сьогодні тема, ми будемо говорити про те, де брати музу. І що взагалі таке муза, де вона живе, де та муза. У вас є муза? Напишіть. І чи взагалі ви творча людина і в постійному пошуку її, чи як? От як у вас це відбувається? Як в тебе відбувається, до речі?
Слухай, по-різному, тому що муза – це, по суті, такий синонім натхнення.
Натхнення, так. Я шукала в голові, до речі, це слово і не могла згадати.
Натхнення, можна сказати.
<laughs> Я подумаю, де воно.
От, і оскільки в мене творчість, вона чесно з такою комерційною пов'язана з спеціалізацією, тобто в мене є якісь дедлайни, які дуже на це натхнення погано впливають, вони їх дуже часто <laughs> вбивають.
Угу. Я дуже розумію тебе, дуже.
Це не чиста творчість, коли в тебе от є якась інтенція, і ти пішов щось робити, там, подумав, зробив.
Так.
От, а тут потрібно ще відчувати себе, чи ти готовий в цей момент щось робити, а якщо не готовий, то що робити?
То що робити так? Де брати? Куди йти? Куди бігти?
Ти вже взявся за цю справу і, відповідно, повинен, я як відповідальна людина повинна да, видати якісь результати, бажано ще й там, по можливості класний.
Угу. Нести відповідальність, так. Угу. Угу.
От, тому насправді є такі моменти з музою, як же з нею подружитися. Ну, перше, це таке, всі скажуть, це сумно, це базово, але це тіло. Однозначно, муза живе, ну, тому що це завжди хочеться пробігти цей момент.
Це не сумно і не базово. Так. Завжди хочеться, розумієш, цю таблеточку, аби вона порішала ці питання наші в голові, і в тому числі музу знайшла.
Якщо знайдете, будете моїм дилером.
Так, і мені також підскажіть назву, <laughs> де взяти.
<laughs> Оті погані речовини не пропонувати.
Ми не про них, ми про здоровий спосіб життя.
Ні.
Тому що саме на заході «Душевні теревені», взагалі створення цього заходу, він створений саме на цінностях щирості, відвертості і справжньості, тобто реального життя, і тому ми показуємо тут так, як у нас є по-справжньому. І всі спікери, які підібрані на даному заході, який буде відбуватися 8 лютого у Вінниці, я особисто відбирала відчуттями, не тільки прочитаними якимись там досягненнями людини. От я заходила на профіль, зайшла на профіль до Олі і дивлюся, як мені, що я там відчуваю. І саме по цих от відчуттях абсолютно всі спікери обиралися таким чином. Тому це нормально <laughs> щодо тіла звернутися так і до муз.
Так, до тіла, тому що, ну, якщо ми згадаємо цю прекрасну пірамідку Маслоу, все-таки творчість там на верхніх щаблях, а на перших у нас безпека, да, базові потреби, тіло.
Так, угу. На верхніх щаблях. Базові потреби, так.
От, тому що насправді, от згадайте, що всім вам, ну мені так точно, творити, коли ти в більш якомусь піднесеному настрої, простіше. Звісно, творчість, вона не тільки про щось світле і добре, вона може бути з переживань горя, вона може бути з переживань злості, суму. Але все одно, ну, коли в тебе вже тіло на нулі, в тебе просто апатія, в тебе вже з переживань нічого не народиться. Тому це базове, де живе муза, це тіло, однозначно. Муза живе однозначно в новизні, тому що ці нові враження, якісь нові спроби чогось, нові картинки, нові запахи, нові візуали, вони нас дуже сильно наповнюють, і потім, коли ми це все асимілюємо, ми можемо видати щось таке класне своє.
Угу.
І там живе творчість.
Так, я додам ще таку ремарочку. Наш мозок ось цю новизну сприймає як щось таке вау. І він його генерує і отримує задоволення від нового. Ну, тобто це може бути, наприклад, я людина, там, яка не займається будівництвом, але якщо я почну зараз змішувати цеглу, і мені цей процес буде подобатись, і мозок навпаки його, типу, як я з'їла щось таке, яке ніколи не їла. І ось це задоволення так. Тому мозку навіть спеціально потрібно влаштовувати ось таку новизну, щось те, що ніколи ви не робили, але, можливо, хотіли спробувати або побачили там щойно і захотілося.
І єдине теж тоді вже зроблю ремарочку на ремарочку на ремарочку.
Так. <laughs> На ремарку, на ремарку, да. Ну що зробиш? Зустрілися два тренери, розумієте? Ну, воно так.
От, про те, що новизна вона ж теж буває різна. Коли ми листаємо стрічку Тіктоку, там сплошна новизна, але це такий фастфуд, який дуже не завжди нам допоможе.
Там збір інформації, так. Там вже фільтр накладається.
Дуже обов'язково, от як ми їжу вибираємо, так вибирати оцю новизну в тому числі.
Так.
Вона має насичувати нас чимось корисним. Якщо ми говоримо про творчість, то дуже класно, коли ви от насичуєте свою там надивленість умовно через щось якісне. Коли ви ходите в той самий музей, просто мистецтво дивитесь, сучасне мистецтво, коли ви читаєте гарну, якісну книжку, теж не фастфудову якусь, коли ви спілкуєтесь з гарними, якісними, класними людьми, коли ви дивитесь на те, що вас чіпляє в малюнку, в природі, в квітці, в подіях, в людях.
Угу.
Оце спостереження, воно насправді теж одна з частин, де живе муза. Тому що через це спостереження ми беремо щось для себе, якийсь досвід, який потім ми зможемо транслювати у своїй творчості.
Ну так, і вкласти, чи викласти, чи вкласти, чи згенерувати.
Тобто, да, муза вона в тілі, вона в емоціях, вона в цій новизні. От, а ще, коли вже вона зовсім не йде,
Да, що робити, коли вона не йде?
я згадую, знаєш, слова Пабло Пікассо, він казав, муза приходить, коли бачить мене за роботою.
Угу.
<laughs> Коли іноді просто треба взяти і почати, навіть коли її немає.
<laughs> Так, це щодо мотивації, самостійної мотивації. Інколи дуже багато я читаю і слухаю своїх клієнтів, коли вони розповідають, що от мене нічого там не мотивує. Ну, немає, бо це ж мотивація, це те саме натхнення, кудись себе відправити в одну сторону, аби його знайти. Але тут якраз така якби загвоздка в тому, що поки ми не встанемо, не піднімемо дубцю свою і не почнемо рухатися в тому напрямку, саме рухатися, саме діями, доти ми самостійно то себе не змотивуємо. Це так, як механізм фізичний, забула, як він називається, що він самостійно себе от крутить, розкручує, і саме за рахунок ось цієї дії він і приводить до результату.
Угу.
Ось так.
Іноді треба почати. Або навпаки, є цей феномен плодотворної пустоти, коли ти навіть цю інтенцію, що ось мене не мотивує, мене не мотивує, але ти сам себе все одно цим підстягуєш, бо ти хочеш мотивацію.
Угу. Угу.
Коли ти кажеш собі, все, стоп, ніякої мотивації, пустота, я просто в цій пустоті знаходжусь, і з цієї пустоти все одно щось почне народжуватися, якась цікавість, якась думка.
Так.
От.
Ну, тобто зупинитися.
І це теж може бути, да, може дати потім такий поштовх.
Угу.
Зупинитись і розслабитись, тому що муза також живе в розслабленні, однозначно. Особисто по собі я це дуже знаю, у мене креативні ідеї починають до мене дуже гарно йти, коли я лежу на спа на масажі, коли я в душику знаходжусь.
Угу. Угу. Те саме.
<laughs>
Те саме, коли за кермом їду кудись.
От. Коли я вже все переробила, всі справи і така все, вже навіть TikTok передивилась, вже лягаю відпочивати, вимкнула світло, і в мене так, а отут олень перебігає дорогу, а отут ми знімемо кадр з цієї сторони, а тут така, я включаю світло, беру телефон, я зазвичай всі свої ідеї, щоб не завтичити, записую, але щоб не проснутися, я записую голосовими.
Так. І сижу. Да. Так. Угу.
Я така, так, три кадри, те, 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 все, зранку перечитала, <laughs> переслухала, пішла спати.
А я ні, я відкриваю одне око. <laughs> Одне око. І якимось чином там мені важливо написати.
На папері.
Не на папері, в телефоні також, в телефоні.
А, в телефоні.
І в мене в записничках, якщо його переглянути, то там інколи незрозуміло, що написано. Але справа в тому, що я розумію, що це.
Ну, от якось так. Тому що там одне-два слова, і воно тобі так.
Чесно, я не завжди розумію, що там вночі писала.
А я, ну, бо я не завжди, не всі слова я розумію, що написані, але в загальному картинку я вже знаю, тому що мозок любить, коли він залишив ось це, і йому не потрібно там шукати, в яку папочку засунути ту інформацію і в яку пам'ять відправити, тому що він відправляє зазвичай на віки вічні, амінь, і там не знаходиш. Тому важливо навіть для розгрузки, до речі, мозку також записувати в телефони або на папері свою ідею.
До речі, до записів ще один варіант, де живе муза, це чисті сторінки. Да, є така техніка, технологія, не знаю, як її правильно назвати.
Угу. Угу.
Психологи її, до речі, дуже часто використовують, особливо в, виправи мене на українській, созавісимих,
З залежних, співзалежних.
співзалежних стосунках, прям щоб людина оце все дуже сильно напругу скидувала.
Угу.
І десь через тиждень, півтора-два писання цих ранішніх сторінок, якщо ви не будете лінуватися і оцей свій супротив все-таки переможете, починає очищуватись мозок і приходять нові ідеї, тому що вигружається те, що постійно просто воно ходить по колу, воно там живе, і коли ви цей все мусор виносите, ви звільняєте місце для нового чогось прекрасного.
Угу. Вигружається.
І це теж покликати музу.
Покликати музу, так, звільнитися від брудного чогось. От я ось так називаю, тому що це все сміття, яке накопичується протягом життя, протягом того, поки ви дивитесь там тіктоки, тому потрібно фільтри включати як на соціальні мережі, так і, як ти говорила, на оточення, воно має бути все якісне. І з цієї якості якраз ми і отримуємо задоволення, і знаходимо ту музу, ту мотивацію, те натхнення, яке мені необхідно тут і зараз. Тому що ми живемо тут і зараз. Так?
Однозначно. Ще точно, знаєш, сиділа, тебе слухала і подумала, що а в мене ще муза приходить, коли в мене є, коли мене торкає, коли є цей інтерес.
Угу.
І іноді, от коли от ніби музи нема, тобто є якийсь, так, ну це класно, але от є якийсь проект, він в цілому, ну я бачу, що він мені відгукується, він якби з моїми цінностями корелює, він про щось, тому що моя творчість обов'язково має бути про, ну це так, знаєш, про любов в тому плані, що вона не має нікому нашкодити, вона має щось корисне принести в цей світ.
Запал ось цей, так? Угу. Угу. З любов'ю до, так?
Це мої цінності.
Угу.
Да. І якщо я бачу, що ну, вона корелює з цими моїми цінностями, то я могла б взятися за цей проект. Але, можливо, я там виснажена в цей час, чи в мене там багато проєктів, чи ну просто щось не йде.
Угу.
І я тоді намагаюсь, от, перше, видихнути, і друге, зібрати максимально інформації, надивленість також таку по цій темі.
Поговорити, углубитись в цю тему, поговорити з експертами, поговорити з людьми, а як вони там на той продукт чи на ту ситуацію реагують, як це в їх житті.
Дивляться.
І я потрошечки, потрошечки, в мене це збудження приходить в процесі.
Угу.
Я ж, типу, я зараз не творю, а просто якби збираю інформацію, собі дивлюсь з різних там сторін, спілкуюся, да, от, типу, мені зараз не треба творити.
Дізнаюся, так. Угу.
Але вже в цей процес він вже піднімає оце збудження, і потім тільки раз-раз з цієї інформації щось народжується нове.
О, це чудово. На цьому ми з тобою закінчимо і побажаємо усім глядачам, аби ви знали, де ваша муза живе, аби ви пізнали. І, звичайно, чекаємо вас на заході «Душевні теревені», який відбудеться 8 лютого у Вінниці в Mont Blanc. Тому очікуємо вас з радістю там побачити. Квиточки можна придбати за посиланнями під даним відео. Наразі до зустрічі! Па-па! Дякую тобі, Оль.
Побачимось, і тобі дякую.
<laughs> Так.